Пропонується до продажу затишний житловий будинок у селі Панасівка, що розташоване всього за 5 кілометрів від міста Дунаївці Хмельницької області. Будинок має зручне розташування прямо в центрі села з гарною транспортною розв'язкою. Сюди курсує автобус із міста, що дозволяє безперешкодно добиратися як на роботу, так і за покупками чи в справах. Загальна площа будинку становить 61 квадратний метр, і він складається з трьох кімнат та окремої кухні. Будівля доглянута, тепла, обладнана усім необхідним для комфортного проживання. У будинку встановлено індивідуальне газове опалення, а також є грубка на дровах. Прекрасна альтернатива на міжсезоння чи в разі перебоїв із газопостачанням. Вода подається з колодязя, санвузол роздільний, каналізація септик. Дім повністю мебльований, кухня укомплектована побутовою технікою. Плита, духова шафа, мікрохвильова піч, холодильник, пральна машина. Працює швидкісний інтернет, присутнє супутникове телебачення. Подвір'я рівне, просторе та охайне. На території розміщено гараж із оглядовою ямою, кілька господарських споруд, хлів, складські приміщення, погріб. Також на ділянці облаштована затишна альтанка з мангалом. Ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі, в теплу пору року. Земельна ділянка має площу 25 соток, ідеально підходить як для садівництва, так і для ведення невеликого господарства. Сад радує око плодовими деревами, а город забезпечує сезонними овочами. Село Панасівка тихе, зелене, з доброзичливою атмосферою та привітними сусідами. У пішій доступності магазин, зупинка транспорту, а до більш ширшої інфраструктури Дунаївців можна дістатися за лічені хвилини. Це гарний варіант як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку, особливо для тих, хто цінує спокій, простір та автономність. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна 19 500, присутній хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.